Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас це 12 вересня 2025 року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде про перець Портека. Трошки розкажу предісторії. Я його вперше спробував у 2020 році. Я тоді з куща зібрав в відкритому ґрунті півтора до 2 кг перця. І він мене в тому році от вродив от весь ось такий обалденний, весь класний. О, ось такі у нас були лаптики. Вони мені дуже сподобались. Потім я його садив ще в 21-му, в 22-му році, але з кожним роком все гірше і гірше був результат. Там пів кілограма з куща — це за радість. От, в 23-му і 24-му я її не садив, в 24-му садив Феррарі, він мені теж дуже сподобався. А в цьому році так подумав, думаю, все ж таки Портека була класна і треба ще раз спробувати посадити. І я спробував. У мене он на тому з лівої сторони отам Портека, а з правої сторони там Феррарі. Поливалось все однаково, кормилось все однаково. Ну, скажімо так, я не знаю, чи це в якості насіння, мабуть, через те, що в 2020 році була зовсім інша Портека. Перше, що воно неоправдано дорого, дорожче за всі інші сорти, але він себе показав найгірше в цьому році. У мене Портека, Феррарі, Яніка, Шакіра і Геркулес. От я вам скажу, Портека, по-перше, найбільш вражений фузаріозом. По-друге, оце такі плоди. Це такі плоди. Це за радість. Да. Їх відсотків 10. Основна маса ось така фігня. Покручена. От. Покручена. Ось таке ось. Так що Ріксвану привіт за якість насіння, чи я не знаю, кормилося. Ну, я міг би подумати, що я щось, ну, неправильно роблю. Але Феррарі красавець. От, а Портека ось така задниця. Ось так. Всім гарного дня. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.